31 грудня Державна прикордонна служба України опублікувала в соцмережах наче і гарне, і добре відео про перетин держкордону України Санта-Клаусом, наче хотіли як краще. Але є пара питань. На відео Санта-Клаус пішки йде через ліс, через кордон. Ми знаємо, що Санта-Клаус не ходить пішки, в нього є сани з 9 оленями, і вони літають по небу. Так що Санту мали би виявити ППО, але ніяк не Держприкордонслужба. Але другий момент ще цікавіший. Чому Санта прийшов в Україну 31 грудня? Це типу замість Дєдушки Мороза на Новий год? Бо ми знаємо, що Санта-Клаус на Різдво в ніч з 24 на 25 грудня прилітає з подарунками. Ну, в Україні ще може бути варіант, що Санта-Клаус міг би працювати зі Святим Миколаєм в ніч на 6 грудня. Але він точно не має стосунку до 31 грудня. Державна прикордонна служба чомусь потягнула совєтську традицію про Діда Мороза в сьогодення і зробила якусь таку суміш, гібрид. Хотілося б ще раз нагадати, звідки взявся Дід Мороз і чому це важливо. Процитуємо тут вам текст Оксани Яцюк, громадської діячки. Вона написала трохи про того Діда Мороза і про те, какая разніца. Бо ж багатьом людям не зрозуміло, що поганого в цьому доброму новорічному персонажеві. Він ще й подарунки дітям приносить. Давайте уявимо, що зараз 30-ті роки минулого століття, Совєтський Союз. Родина наша була трохи більш заможною, ніж інші, каже авторка. Працювали від рання до смеркання, надбали молотарку, млин та пасіку. Все це забрали у колгосп. Тітка протестувала, то забрали й тітку. Хліба не було. Прабабця носила сережки у Вінницю, здала в державний торгсін і купила хліба. По дорозі додому стала ночувати в якоїсь жінки та хотіла нагодувати гостей і дістала баняка з рештками людського тіла. Авторка підкреслює, що це було реально з її родичами. Церкву розвалили, священника викликали до Вінниці, він попрощався і пішов, більше його ніхто не бачив. Коли розкуркулювали ваших сусідів, донька підліткового віку натягнула на себе кожушок і втекла з хати. Догнали, забрали того кожушка. Дівчинка без одягу теплого захворіла і померла. Коли ви вступили у колгосп, дітям дозволили ходити до школи. Там давали чай і шматочок хліба. А іншим дітям не дозволили ходити до школи. Щодня на цвинтар возили по 10-12 людей з невеличкого села, не село навіть, хутір. А потім у школі сказали: дітки, радянська влада і товариш Сталін дарує вам ялинку новорічну. І прийшов Дід Мороз. Ви не хотіли, щоб діти йшли до тієї ялинки, і не хотіли того діда, але вибору не було. В школі про Діда Мороза розказували всім, а про голод і про вбитих родичів тільки ви розказували, і дуже тихо, аби не доніс хтось. Це було жахливо і несправедливо. Радянська влада забрала у вас родичів, свободу, майно, громаду, сусідів, а потім подарувала дітям Діда Мороза. Так виходить.
Діти ваші підросли, їхні діти пішли до школи, в хатах з'явився телевізор, діти слухали вчителів, дивилися кіно про піонерів і Машу і Вітю, танцювали з Дідом Морозом, вбирали ялинку і вірили, що так було завжди. Своїм дітям вони переповідали історію про традиції нашої родини. От колись моя мама перебралася в Діда Мороза і принесла мені подарунок. Так традиція дійшла до внуків і правнуків. Ті вже не знали ні про голод, ні про колгоспи, знали тільки, що завжди був Дід Мороз. Вони не знали, але я то знаю. І ви знаєте, звідки взявся цей казковий персонаж. Підтримуючи добру казку про Діда Мороза, ви підтримуєте катів свого народу, тих, хто грабував, убивав, знищував культурні пам'ятки і народні традиції. Наші дідусі і бабусі не могли нам розказати всієї правди, але ми зараз можемо і мусимо розказати правду нашим дітям. Наші діди і бабусі не могли відмовитися від нав'язаної дідморозівської казки, але ми можемо це зробити. Подумайте про дівчинку в кожушку, за якою біжать комсомольці чи то большевики, щоби зняти той кожушок і залишити її на морозі. Подумайте, що через кілька років ці комсомольці влаштують ялинку і прийдуть в костюмі Діда Мороза до дітей, які вижили, до дітей, які були на похороні дівчинки, які знають про голод і про примусовий колгосп. Що відчуватимуть ці діти? Чи їхніх страждань недостатньо, щоб відмовитися від Дідушки Мороза і не тягти цю так звану традицію в наступні покоління? Совєтська імперія підміняла все: віру в Бога на віру в Леніна чи в Сталіна, Миколая на Діда Мороза, реальну історію на совєтську історіографію з міфами, легендами і просто брехнею. І саме тому навіть такі ніби дрібниці, як Дід Мороз, мають для нас значення. Тож давайте відправимо цього старого остаточно на смітник історії.